Дотримуватись режиму тиші під час повітряної тривоги і під час комендантської години мають на Кіровоградщині. Таке рішення ухвалила Рада оборони Кіровоградської області. Це потрібно, щоб полегшити роботу військовим, які захищають повітряний простір і виявляють російські безпілотники, сказав начальник військової адміністрації Андрій Райкович.
З метою забезпечення ефективності захисту повітряного простору та критичної інфраструктури області. Воно узгоджено з військовими, а також сприятиме виявленню та знищенню ворожих безпілотників. Ця вимога стосується суб'єктів господарювання усіх форм власності, а також фізичних осіб, які розташовані і працюють в області, діяльність яких пов'язана з виробничим шумом. Як приклад, це сільськогосподарська техніка, виробничі установки, обладнання, машини, агрегати, власне, будь-які джерела виробничого шуму. Звертаюсь до усіх, кого стосується дане рішення Ради оборони області, поставитись до нього з розумінням і, безумовно, виконати.
За інформацією голови, контролюватимуть дотримання режиму тиші поліцейські, коменданти та нацгвардійці. У разі порушень свідків просять повідомляти за номером сто два.